Океани та моря, що ховається у глибинах. Що таке океани та моря? Океан – це велика частина світового океану, що оточує материки. Море – менша частина океану, частіше біля суші. На Землі є п'ять океанів і більше дев'яноста морів. П'ять океанів планети. Тихий океан найбільший і найглибший, Атлантичний океан, Індійський океан, Північний Льодовитий океан, Південний океан. Моря – приклади. Чорне море біля України, Середземне море між Європою та Африкою, Карибське море, Берингове море, Японське море. Що ховається у глибинах? Під водою живе багато істот, деякі з них ми ще не відкрили. Існують риби, кити, дельфіни, корали, медузи, гігантські кальмари. Найглибше місце на планеті – Маріанська западина, найглибша точка океану, глибина понад одинадцять тисяч метрів. Там темно, холодно й великий тиск, але й там є життя. Цікаві факти. Більше сімдесяти відсотків поверхні Землі покрито водою. Люди дослідили лише п'ять відсотків океану. У морях знаходять затонулі кораблі й сліди стародавніх цивілізацій. Чому важливо берегти океани? Вони дають нам кисень і їжу. Це домівка для мільйонів істот. Забруднення шкодить усьому живому в морях. Що ми можемо зробити? Не кидати сміття у воду, використовувати менше пластику, брати участь у екологічних акціях. Океани і моря – це неймовірно цікаві та важлива частина нашої планети. Ми ще багато не знаємо про те, що ховається в їхніх глибинах. Важливо берегти природу і вивчати її. Запитання. Чи хотіли б ви поплавати в океані? Яку морську істоту вам хотілося б побачити? Як ми можемо допомогти зберегти океани?